Казки від котика Воркотика. Мяу. Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки, стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто не вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене у гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив от такої-то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, всього-всього. Покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю.
Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями лисичка. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.